Ну, гени ти не зможеш здолати, бо який би ти не був цар, бо Господь всім управляє на землі. І він визначає сроки всьому. Ось це ось така реальність. І не знаю, що потрібно. Потрібно культуру свою піднімати. Щоб не було почви для оцеї всієї гидоти, яка у нас от в Україні. Якщо, ну, ми змінюємося, якщо у нас культура висока, цієї вшивотні всієї немає просто шансу. Бо інтелект, культура, вона просто не дозволяє до верхівки вилазити всяким негідникам, бо вони не мають сили в здоровому суспільстві. Ну тільки ж у інтелектуальному, культурному суспільстві виростають інтелектуальні і висококультурні бандити, бандюки, у яких немає відповідальності перед Богом. Вони розглядають цей світ як ігрушку якусь, де можна поживитися, ну, погратися і тому подібне. Тобто духовний фактор. Якщо люди нехтують, суспільство нехтує духовні закони, ну, то це поразка. Ви ж подивіться, як світ цей живе, подумайте. Все є. Є висока культура, висока освіта, високі технології, високий інтелект, але немає миру, немає справедливості. Це ж факт. А все тому, що світ є безбожним. І тому тоді виникають такі умови, в яких ми зараз опинилися. Це не означає, що потрібно придумати собі якусь релігію, там, щось надумати, якісь виконувати правила. Ні. Є джерело життя, яке не залежить від наших поглядів, від дій наших, від наших цілей якихось. Абсолютно. Бо, знаєте, є така приказка: хочеш розсмішити Бога, розкажи йому свої плани. Абсолютно незалежне джерело. Це є живий істинний Бог, у якого є свої правила для цього світу. І в нього є свої плани. І він їх реалізує в будь-якому випадку. Оце означає бути віруючими. Релігія не спасає, спасає Господь Бог, істинний, живий.